Доброго дня всім! Мої вітання всім, хто сьогодні разом зі мною. З вами Світлана Тюренко. Сьогодні я вирішила свій прямий ефір присвятити цікавій темі, що таке БАДи і яка ж їх роль в житті людини. Чому саме ця тема? Тому, мабуть, прийшов той час нам зрозуміти, що все навколо змінюється, і в тому числі і наше відношення до нашого здоров'я. І от аналізуючи те, про що ми багато років чули, що за кордоном всі, особливо старше покоління, а також і молоде покоління, хто слідкує за своїм здоров'ям, обов'язково вживають біодобавки. Але ж ми на це не звертали уваги. Можливо, це було і неправильно. Ми не підтримували ці погляди, тому що суспільство нас цьому не навчило. Тепер зрозуміли, що багато десятиліть ми відстали за цей час на багато десятиліть і як наслідок починаємо розуміти і пожинати плоди своєї відсталості. Тепер виявляється, що розуміння берегти своє здоров'я, підтримувати його в належному здоровому стані на протязі всього життя – це робота над собою, це допомога самому собі, і ніякий лікар вам ніколи не зробить того, що ви зробите самі для себе. Так з чого ж потрібно було починати? Що може допомогти людині бути завжди здоровим? Відповідь на це питання має той, хто вже зрозумів, що на протязі всього життя підтримувати свій здоровий стан в організмі потрібно біодобавками, які є додатковим джерелом вітамінів та мінералів. Тому що харчування ніколи не буває повноцінним і ми недоотримуємо з нього все те, що потрібно для підтримки наших органів. Так яке ж застосування біодобавок для людини? Сьогодні я хочу познайомити вас з натуральною рослинною продукцією, а це і є біологічно активні добавки, які є повноцінним додатком до нашого харчування. А також вони мають оздоровлюючу дію на наш організм. І такі біодобавки випускаються в нас в Україні. Це продукт наш вітчизняний та сто відсотків натуральний. Біоактивні добавки від компанії New Life випускаються і використовуються для того, щоб організм зміг очиститися і підживитися необхідними, потрібними для нормального здорового існування продуктами рослинного походження. Ось чому в сучасному світі дуже важливим є прийом біодобавок з їжею. Вони ніколи не замінять полівітаміни, які продаються в аптеках, тому що вони вибираються із нормальних натуральних продуктів.
Цим вони і є дуже важливими і корисними. Першим важливим фактором є те, що в натуральних продуктах представлено все в легко засвоюваній формі. Другим є те, що легко проникає і засвоюється кожною клітинкою в нашому організмі, все, що потрапляє від цих добавок. Причому збалансований склад кожного продукту допомагає засвоювати вітаміни. Наприклад, вітамін А не засвоюється без вітаміну Е, залізо не засвоюється без соляної кислоти нашого шлунку. А трави не тільки поповнюють, а ще й допомагають в роботі цих органів. Тобто ми виводимо засвоювання всіх вітамінів на якісно новий рівень. Те, що ми вживаємо, легко засвоюється нашим організмом. Завдяки цим біопродуктам ми насичуємо і покращуємо роботу всіх органів, які відповідають за це засвоєння, а також паралельно нормалізується робота ендокринної та нервової систем, які все це регулюють. Біоактивні добавки нашої компанії – це сухі і рідкі екстракти трав, які мають не тільки профілактичну, а й лікувальну властивість і допомагають організму повноцінно жити, очищуватися і харчуватися всім необхідним. До екстрактів додавлені вітаміни, мінерали, амінокислоти і багато інших продуктів, які потрібні нашому організму. Тому прийом БАДів, безперечно, дуже важливий для нашого організму. Існує декілька видів біологічно активних добавок. І от саме у нашого вітчизняного виробника вони випущені в трьох видах. Це рідка форма. Хочу вам показати ось такі от продукти, які випускаються в рідкій формі. Це натуральна витяжка наших рослинок, всіх відомих. Саме в мене в руці це екстракт валер'яни. В рідкій формі це екстракти і еліксири. Екстракт – це витяжка однієї рослинки. Еліксири – це, хочу показати ось для суглобів. У мене є препарат для суглобів, який ми вживаємо в сім'ї. Еліксири – це така ж витяжка із рослинки, тільки в її складі не одна рослина, а декілька. Також є, випускається продукція в таблетованій та капсульній формах.
Ну, от перша серія рослинних екстрактів і еліксирів, я вже сказала, це витяжки біоактивних компонентів з лікарських трав. Простіше сказати, це чистий сік рослинки, і от він очищається при виробництві, не використовуючи при цьому ніяких консервантів, барвників і ароматизаторів. Продукт не містить спирту і цукру, клітковини і барвників. Тому вони мають, ці екстракти і еліксири мають лікувально-профілактичний ефект і виготовлені методом ультразвукової витяжки. Екстракти і еліксири, я вже сказала, екстракти – це одна витяжка з одної рослинки, а еліксири – це декілька із декількох рослин. Тому вживати ці продукти можна навіть нашому найменшому, найменшій категорії населення, це наші дітки, тому що вживаються такі продукти з народження, і скільки дитині рочків, стільки і крапельок можна їй давати. Друга серія – це таблетована продукція, це таблеточки, які випущені із сухих екстрактів трав за допомогою вакуумного висушування. Такі продукти мають широкий спектр застосування, а саме вони використовуються для профілактики та оздоровлення всіх органів та систем. Вони отримали високу оцінку споживачів як швидкий харчовий продукт. Для прикладу хочу вам показати і розповісти про дію такого одного із них продукту апітон фіто з хвоєю. Він має дію як природній антибіотик, його така дія, і він дуже швидко допомагає організму побороти любе захворювання, любий хронічний процес. В складі у нього такі відомі складові, як чорний кмин, екстракт сосни хвої та квітковий пилок. От саме цей такий простий продукт із таких простих складових допомагає побороти запалення в любій частині тіла, бореться з хронічними хворобами і в цей же час підвищує імунну систему, прискорює відновлення організму після хвороб. Здавалося б, отака рослинна продукція, немов і проста, але високого спектра дії її рослинки, які в складі мають ну, спільну роботу для оздоровлення організму, і от така дія виявляється швидкою і ефективною для нашого оздоровлення. Ще є серія фітоздоров'я, це в таблетках теж. І от ці таблеточки отримані методом пресу і сильного подрібнення лікарських трав, поєднаних із мікрокристалічною целюлозою. Крім оздоровчої дії, мікрокристалічна целюлоза допомагає як сорбент виводити токсини, тобто йде відразу очищення в організмі, роблячи набухання всередині, коли вже вживається ця таблеточка, і відповідно І зменшується відчуття голоду. В складі цих таблеток міститься багато овочів, фруктів, ягід, і тому от такі препарати мають двійний ефект, і йде і очищення, і оздоровлення. Тому рекомендуємо і такі, в такій таблетованій формі такі біодобавки, які мають таку хорошу дію. Ще є такий вид препаратів, як м'які капсули і рослинні капсули. Це чудові продукти, і всі про них знають, це всім відомо. Омега три, вітамін Д три, ці препарати, магній, колаген, хочу сказати, що селен, от всі ці препарати, які повинні обов'язково бути або в наших харчових продуктах, які ми, які ми вживаємо, але їх завжди там недостатньо, магній, якого не вистачає нашому організму, колаген. В рослинних капсулках також є всім відомі, а можливо кому невідомі гриби, такі як кордіцепс, рейші, шийтаки, майтаки. Хочу сказати, що вся рослинна продукція, попадаючи на слизову, не наносить ніякої шкоди слизовим оболонкам в кишківнику. І от саме біопродукти, а от саме біопродукти гриби, то є дуже важливим для людей, які страждають на онкохвороби. Підвищуючи імунітет і знищуючи онкоклітини, а здорові клітини в цей час залишаються неушкодженими, онкологія у людей відходить. От така дія цих чудових грибів в капсулках, і вони ж є біологічними добавками, які допомагають людині справитися з такими важкими хворобами навіть. Таблетована продукція і краплі мають функцію оздоровлення, а не лікування. Їх напрямок очищення, харчування та оздоровлення організму. В тому і є сила біологічних добавок, що вони роблять правильну дію, це очищення і оздоровлення організму. Тому їх прийом повинен бути системним, тобто вживати їх потрібно постійно. Це як їжа, це як харчування, це кожного дня повинно бути очищення і підтримка здоров'я на певному високому рівні. Тож, як ви зрозуміли, щоб мати хороше здоров'я, щоб організм мав достатню кількість необхідних вітамінів, мікро- та макроелементів, яких завжди недостатньо в нашому харчуванні, ми повинні додати в свій раціон біологічно активні добавки. А найкраще це робити саме з натуральної рослинної сировини, які будуть виконувати функцію оздоровлення організму та підтримки всіх органів та систем у здоровому стані. Думаю, що інформація була для вас корисною. Вживайте натуральну рослинну продукцію, і я впевнена, що ваше здоров'я обов'язково покращиться. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, чекаю нових зустрічей з вами. Задавайте питання і завжди знайдете на нього відповідь. Дякую і до нових зустрічей!